Садівники-любителі – люди захоплені. Вони знаходяться в постійному пошуку нових культур, сортів і способів їх вирощування. Споконвіку в Україні відомий підзимовий посів насіння деяких овочевих і зелених культур, коли настає пізня осінь і починається зима. В цей час проводяться подзимні посіви сухого насіння овочів в холодну землю на заздалегідь підготовлені грядки. При такому посіві навесні урожай дозріває на 2-3 тижні раніше. При подзимнем посіві температура повітря повинна стійко опуститися до 0-1 градуса, а температура ґрунту бути не вище плюс 2 градусів. Найбільший ефект від подзимних посівів можна отримати на ділянках, де земля навесні погано прогрівається і повільно просихає. У цій статті я розповім про переваги подзимнего посіву, про тих культурах, які можна висівати під зиму, і про те, як правильно підготувати грядки для висіву насіння і як провести сам посів. Також розглянемо, які сорти овочів найкраще сіяти під зиму. Запам'ятайте, що сіяти восени можна тільки середньопізні або пізні сорти. У них більш щільна оболонка і відповідні даному способу сортові якості. Переваги подзимнего посіву і можливі ризики. Посів овочів під зиму має цілий ряд переваг. По-перше, з насіння, посіяних під зиму і пройшли природну стратифікацію, на наступний рік виходить більш високий урожай сильних, міцних рослин. Зимова гард позитивно впливає на ріст і розвиток культур в наступному сезоні. По-друге, насіння отримують навесні достатню кількість вологи, накопиченої ґрунтом восени в період дощів, а також взимку від снігу, що випав. Це підвищує схожість насіння і сприяє їх швидкому прокльовуванню і подальшого зростання після настання позитивних температур. По-третє, ранні сходи позбавляють рослини від ураження шкідниками, які ранньою весною ще не починають активної діяльності. По-четверте, ви отримуєте урожай овочів і зелені як мінімум на 2-3 тижні раніше звичайних термінів їх дозрівання. По-п'яте, ви значно економите свій час на підготовку грядок і посів тих же культур у весняний час, коли обсяг робіт на присадибній ділянці максимальний. Які овочі сіють під зиму? Під зиму можна сіяти столові коренеплоди. Дуже хороші результати виходять при посіві пряносмакових і зелених культур. Пропоную вам докладний список культур і їх сортів, які найкраще посіяти під зиму. Кращі сорти овочів і зелених культур для подзимнего посіву. Морква, Болтекс, Білочка F1, Таборська, Романс F1, Медовий Спас F1, Пізня солодка F1.
Буряк, Ликера F1, Любушка F1, Монті F1, Детройт, Ізабелла F1, Беті F1, Родена F1, Весела смуглянка. Редис, Біле ікло, Рондел, Рампух, Форум, Віола, Слава, Альбена. Дайкон, Білий слон. Редька, Негритянка. Ріпа, Орбіта. Кріп, Фаворит, Суперармат, Голдкрон, Гладіатор, Малахіт. Базилік, Вайолет, Опал. Щавель, широколистий. Петрушка листова, італійський гігант. Петрушка кучерява, вологодський мережева. Петрушка коренева, цукрова. Селера листова, Єгор. Шпинат, смарагд F1. Можна сіяти також дрібну цибулю совок. Головне, щоб його діаметр не перевищував 1 см. Ранні і хороші врожаї дає і цибулю на зелень. Цибуля сивок, комета, преміто F1, глобо. Лук на зелень, смарагд. Коли і як провести подземний посів? Дуже важливо точно визначити терміни подземних посівів овочів. Якщо провести цю операцію занадто рано, коли температури повітря не встановилися на рівні 0-1 градуса або схильні до підвищення, то насіння можуть почати проростати і при настанні морозів загинуть. У центральних і північних регіонах України цей час настає в кінці листопада, початку грудня. Але якщо грядки підготовлені заздалегідь, то посів овочів під зиму можна проводити і в січні. Підготовка грядок. Грядки для подземного посіву готуйте у вересні. Розташовуйте їх на самому сонячному ділянці вашого городу, щоб навесні під променями яскравого сонця вони швидше відтанули і прогрілися. Грядки повинні бути високими, щоб при таненні снігу на них не застоювалася вода. Рекомендую робити їх висотою не менше 50-60 см. Ґрунт на грядках повинна бути пухкої, родючої, легкої і добре проникною. Тому під перекопування землі для грядок внесіть на 1 квадратний метр по 2 відра компосту і листової землі, відро піску і половину відра деревної золи. Для забезпечення рослин правильним харчуванням додайте по 2 столові ложки сульфату калію і суперфосфату. Якщо земля на вашій ділянці кисла, то за місяць до формування грядок проведіть нейтралізацію ґрунту за допомогою доломітового борошна з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів ділянки. Розкислювач вносити під перекопування.
Добре розпушіть готовий ґрунт, щоб земля була дрібною і однорідною без грудок. Це дуже важливо. Виконайте на грядках поздовжні борозенки на глибину 2 см і так залиште їх до настання морозів. Глибина загортання насіння 1,2-1,4 см. Але на дно борозенки слід насипати тонкий шар дрібного річкового піску. Заздалегідь заготовте і поставте в тепле місце родючий ґрунт для того, щоб засипати насіння після подзимнего посіву свіжої, не мерзлій ґрунтом. Норму висіву насіння збільште в 1,5 рази на той випадок, якщо частина посівного матеріалу не зійде. Для подзимнего посіву використовуйте тільки свіже насіння збору минулого року. І, як було сказано вище, насіння повинні бути сухими. Після посіву ні в якому разі не поливайте грядку. Догляд за підзимовими посівами взимку. Просто посіяти овочі під зиму недостатньо. Потрібно і взимку стежити за грядками. Взимку стежте за погодою. До випадання снігу замульчируйте грядку з підзимовими посівами перегноєм, листової і родючою землею шаром 3-4 см. Таке мульчування буде перешкоджати утворенню ґрунтової кірки в період відтавання, а також захистить насіння під час безсніжної зими. При зниженні температури накрийте посіви ялиновим гіллям, уклавши його в один шар голками вгору. Це буде і додаткове утеплення, і захист від гризунів. Взимку накидайте на посіви сніг з доріжок. При настанні відлиг зніміть лапник до похолодання. А потім знову покладіть його на місце. Ні в якому разі не накривайте подзимні посіви плівкою, інакше вони під нею почнуть гнити. Догляд за підзимовими посівами навесні. Ось, що потрібно зробити навесні. Після настання нульових і невеликих позитивних температур ялиновий лапник зніміть. Після початку танення снігу видаліть все укриття і мульчу з поверхні грядки, тому що велика кількість вологи і тепла можуть привести до випрівання насіння. Щоб відтавання проходило швидше, посипайте грядки з підзимовими посівами деревною золою. Якщо талої води буде багато, і вона стане заливати грядку, терміново спорудити дренажні канавки для відводу зайвої вологи.